Так, всім привіт! Сьогодні у нас 1 березня. Сьогодні ми вибралися в центр міста з такою красою. Залишився один тиждень, поки ми тут, і ми вирішили прогулятися і засняти красу, яку зробили для харків'ян. Тут завжди черга, ось черга у нас. Ну, будемо чекати для того, щоб зробити класні фото і відео. Далі також хочу сьогодні пройтися до зоопарку, не знаю, чи працює він, ну подивимось. І також не забувайте коментувати, підписуватись.
Хватит.
Хочу показати, що тут ось все класно, квіти, а там далі війна в Україні продовжується. Декілька днів тому в ці Кулінічі був прильот, але вони працюють. Ходімо. Ліза зголодніла. Тут ось така невеличка черга. І так, вийшли ми з Кулінічі без нічого, тому що дуже велика черга. Вирішили придбати щось, купити щось поїсти в іншому місті. Ліза трішки незадоволена, тому що хотіла сосиску в тісті, але ні, в тісті.
Кисти.
Сосиска в тісті, але не вийшло. <laughs> Да, <clears throat> сьогодні намагаємося підняти собі настрій. Так як сьогодні початок весни, вирішили прогулятися, татка залишили вдома. Хоч у нього документи всі ок, але нехай сидить, займається домашніми справами, у нього там багато що треба робити.
Вон.
Ти вже знайшла, де ми будемо купувати?
Ага.
Зараз покажу. І так, найстаріше кафе нашого саду Шевченка, так? Знаєш, як воно називається? Називається «Кристал». Не знаю, чи змінили вони назву, чи ні, но...
О, там есть кое-что за вот этим домиком.
Сзади вот этого домика там есть еще игровая площадка, которая там с батутами, с шариками, с горкой.
Угу.
Там есть.
Є Kids Кристал, а є для дорослих. Йдемо туди. Так, Лізі трішки жарко. Тут дуже цікава такий простір цікавий.
Пара папуги. Пара папуги.
Тут є папужки. І ми потрапили в джунглі трішки. І тут можна замовити ось такі коктейлі. Також є ось таке здоровезне меню. Зараз щось замовимо на обід. Ось такі красунчики тут знаходяться. Цьомки роблять. Пташечки, дивіться, які файні. Прохання не кормити птахів, дякуємо за розуміння. І так, хочу трішки поділитися з вами нашими новинами. Ми планували їхати до Вінниці 24 лютого, але спочатку захворіла Ліза, потім захворів чоловік, тобто була температура, була рвота, і ми перенесли переїзд, і там з квартирою теж треба було перенести. Ну, взагалі, там тепер не зрозуміло, в яку квартиру ми будемо заїжджати. Квитки перенесли на 8 березня, можливо, відео вже викладу, коли вже ми будемо там, а може і ні. А зараз 1 березня знімаємо... Ліза, не кривляйся, будь ласка.
Да.
1 березня знімаємо, вийшли прогулятися, тобто в Харкові дуже красиві інсталяції зробили. Також зараз ми зайшли в таке,
Тут жарко дуже.
так, спекотно. Тут такі джунглі зробили класні. І...
Як літом.
Угу.
Зараз весна.
Ну, якось так. А також ми нашого котика будемо переселяти до батьків, тобто завтра Чак поїде до батьків на квартиру і там буде мешкати. Треба перенести його мисочку, взяти корм, купити пісок, ну, силіконовий. Мама Юри трішки в шоці, що ми їдемо.
Ну, але треба десь влаштувати своє життя, тому що чоловік не хоче жити в Харкові, тобто він не бачить себе тут. Ну, а ми будемо вже налаштовувати себе в тому місці, де вже йому буде зручно. Якось так. І так, ми вирішили пересісти, бо там дуже спекотно, і тепер ми на другому поверсі. Ліза трішки боїться. Ось така піца в нас буде. Ліза замовила легендарне морозиво «Білочка», яке вже виробляється тут 50 років. І що ти скажеш, як тобі? А в мене вишня ось така. Ліза не скільки на звірів прийшла дивитися, скільки на майданчик. А сьогодні ще як зимній час, то вхід до 4-ї, гуляти можна до 5-ї. Ось такий чудовий, навіть вольєр його не назвеш, загорожа для медведя. І трішки далі пройдемо. Тут ось написано, який мішка має бути. І це його будиночок. І там жопка оленя. Олені. А тут пташине подвір'я. Яка краса. І будемо шукати тигра. Не знаю, де він має бути. Тигра ми не знайшли, зато є ось така.
Ось тигр. Який файн.
Мы пойдем до стекла, чтобы можно было ближе рассмотреть его.
Де цей красень? Ось він.
Шерхан. Шерхан. Зубы в крови. Рысь. Рыси.
Ось ще такого красеня знайшли, рись. Тільки спинку гріє на сонечці.
Не.
Так, а підскажіть, будь ласка, хто бачив, як горобці їдять м'ясо?
Птички хищники, они кусаются, они падальщики, они кушают всяких.
Ось тут така файна пташечка.
А у совы нету шеи?
Є шия.
Как она тогда так поворачивает?
А тут її обід. А тут вона сидить на дієті. Ось там вовка гріється на сонечці.
Все, сфоткала.
Відвідувачі, зоопарк працює на вхід до 16:00. Після цього часу до 17:00 зоопарк працює тільки на вихід.
Пойдем.
Диви, як хвостиком виляє, як справжня собачка.
Где? Я ж не вижу.
Та. Диви, вони вдвох йдуть. Знайшли Тімончика. Ось таке.
Погано видно. Хто тут такий? А тут ми можемо бачити баран гривастий. Теж радіє весняному сонечку.
Нашийнику.
Ось хто він такий. Ось вони такі з дітками. Ми думали, знайшли пумбу, а ні. Да, розовий фламінго.
Должны быть красные. Они такие. Они рачков не кушают. Что это за голову? Вау!
Будет он или А ему вообще надо отойдите, все, да, отойдите, все.
Так, а це родзинка нашого зоопарку. Пінгвінчики.
У сніжній Антарктиді, немов на кораблі, живуть собі пінгвіни, великі та малі. Птахи ці не літають, вони, як вартові, поважно походжають по крижаній землі, бо там, у Антарктиді, зима то звична річ, а ще у Антарктиді найдовша в світі ніч. І холодно пінгвінам, коли мороз і віхола, та нудитись птахам аж зовсім-зовсім ніколи. У них свої розваги – хокей та ковзани, туди-сюди ганяють на ковзанці вони. А як вони потомляться, стають у коло всі, малята й немовлята, мамусі й татусі.
Ще знайшли ось таких дивних тварин. У них скільки. І не заєць, і не капібара, і не маленька косуля, щось таке чудне.
Мара.
Мара.
И кролик, и кенгуру,
Угу, і все разом.
и капибара.
Яке око.
Или летучая мышь. Капибара, кенгуру, заяц.
О, аеробіка.
Что аэробика?
Займається аеробікою.
Фізкультура. А поруч ось такі красені. Тут ми зайшли в такий павільйон, можна камеру не вимикати. Тут у нього обід. Навпроти нікого не видно.
А там обезьяне.
Угу. Йдемо далі.
А там
А, мало, мало.
А там черепашка.
А тут хто?
Лемур.
Король Джуліан. I like to move it, move it.
Там капибара летит.
Так. У нього сусіда немає.
А там капибара.
Де?
Это капибара летит?
А тут ось отакі.
Алло.
Он він там сидить.
Мам, там капибара.
І там друзяк. Ти капібару знайшла?
Вот. Видит белая капибара. Вон там.
А, он там. Тільки жопку видно.
Ага. А вообще нет.
Угу.
Обезьянки там
Ось такі мавпочки.
Ой, один слепой, который внизу.
Так, і далі.
Ну все, пойдем обратно.
Птичка. А ну ще трошки. Ні, не хоче танцювати.
Знайшли ось таку цікаву карту, тобто можна з телефоном ходити і робити собі екскурсію самостійно. Скануєте QR і буде вам щастя. Тут пісочниця трішки стала сніжочницею, ну, в общем. Ось такий щасливий слоник у нас.
Ого, тут писюнчик.
Да, ти його замітила.
Значит, ложат и воняет.
Угу. Він такий лахматий. Я не думала, що він такий лахматий.
А, наверное,
Може, його треба як овцу підстригти?
наверное. Наверное.
Колись давним-давно за царів. <laughs> Ну, я колись у мами просила, кажу, можна мені такого домашнього питомця чи не можна? На що мама сказала, ні, не можна. Але я дуже хотіла саме такого. Ось у таких красенів ще знайшли крилани. Дві сардельки. А у них сусід вон там.
Бегемотик.
Вправо дивися.
А, по морде?
Ні. Это гиена. Это. Очуметь. Ты посмотри. Ой. Угу. Не было б стекла, не было б так смешно.
А все. Так. А дальше тут король лежит. Что там, пузом кверху? Ой, пузо какое. Ой, какой. Ой, какой. А, какая прическа. Ой, какая прелесть. Все, косточка. Дивіться, яка приколяха. Отак от покрути. Так крутиш. А далі можна. Ага. Ось тут майданчик, Ліза там, а там кози. Ліза вже там гойдається. Ліза там займається. Сказала, є ще сили на тренажери. А тут ми в центрі і така краса. Буду сумувати. Ось таку красу зробили. І так, ми вже погуляли, все подивилися, хочу підвести підсумки. Харків – класне місто, красиве, веселе. Звичайно, центр зараз весь в фанері, скла майже немає. Але ми його любимо. Це я відео записую для того, щоб запам'ятати його таким, собі на пам'ять, дочці на пам'ять, тому що невідомо, де ми будемо завтра, як кажуть. З такими новинами, після вчорашніх новин взагалі нічого не хочеться не читати, не робити. Маю надію, що війна все ж таки закінчиться при нашому житті. <laughs> Ось, і все буде добре. Залишайте ваші коментарі, підписуйтесь, лайки. До нових зустрічей!